Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається заява про відвід прокурора Баландіної, яка подана Шевагою Віктором Мирославовичем та Шевагою Мирославом Васильовичем. Судове засідання з'явилися Шевага Віктор Віктор Мирославович, так, адреса Миколайчука, вісімнадцять двадцять п'ять, Івано-Франківськ.
Мирослав.
Так. Є ваш паспорт. Присідайте. Є Шевага Мирослав Васильович, адреса та ж, так?
Мирослав Васильович, Миколайчука, вісімнадцять двадцять п'ять.
Так, присідайте. Є захисники, так?
Захисник Шевчук Петро Васильович
Шевага Мирослава Васильовича.
і Шеваги Віктора Мирославовича.
І Шевага, і Шеваги Віктора Мирославовича.
Два Там є два договори.
Є два договори, два ордери, дякую. Посвідчення ваше є, так?
Свідоцтво на два все.
Дякую, присідайте. Ви вільний слухач, процес відкритий, можете бути присутні.
Вільний слухач.
Прокурор, судове засідання щодо розгляду заяв про її відвід не з'явилися, належним чином повідомлено про час і місце судового засідання. Заяву про відвід розглядає слідчий суддя Хоростій, секретар Базюк. Ведеться звукозапис судового засідання. Переходимо до розгляду заяви по суті. Прошу, кому зручно, можливо, захисник спочатку, а потім заявники. Як вам зручно, так і висловлюйтесь при розгляді.
Ваша честь, в першу чергу я просив, у нас є ще клопотання про долучення до матеріалів цієї справи протоколи допиту свідка. Поясню, що це за протоколи допиту. У нас є кримінальна справа, яка слухається за головуванням судді Зеленки. По цій кримінальній справі безпосередньо прокурором Баландіною для того, щоб непотрібних свідків, які давали непотрібні свідчення, ми це наголошуємо, бо вони є тут, виокремлено в окреме кримінальне провадження, яке є якраз тридцять сьомий кінцевий номер, який сьогодні розглядається. І не в їх воно не в суді.
Воно не в суді?
Воно в слідчого Дуди рік і вісім місяців не проведено слідчих дій жодних. Окрім того, як ми безпосередньо взяли Шевагу Мирослава Васильовича, з ним пішли і єдиний протокол допиту маємо свідка. Ну, це в матеріалах того кримінального провадження. Не, як воно зроблено? Воно виокремлено в окреме кримінальне провадження і названо Шевага Мирослав Васильович і не встановлені слідством особи для того, щоб подати кримінальну справу виключно по Віктору. Ми маємо цих невстановлених слідством осіб. Це Дуляновський Тамара, Дуляновський Олександр е, Віктор Олександрович, Захар, Варинський Захар Анатолійович, Дуляновський Олександр Франкович. Ми просимо суд долучити до матеріалів цієї справи протоколи їх допитів, де вони вказують, що Гриновецька Коритко Галина Юрівна, яка є сестрою голови апеляційного суду, Безпосередньо не є багатодітною матір'ю, вона отримала гроші від них, продала квартиру, майнові права на квартиру безпосередньо Шевагу Мирославу, і жодних грошей не вносила. Натомість такі свідчення вказували і не дали можливість подати кримінальну справу в суд, яка зараз слухається за головуванням судді Зеленого. А тому ці протоколи допиту свідка є дуже важливими і прошу суд їх долучити і детально вивчити.
Передайте всі оперативно.
Тепер, якщо можна, коротко.
Ви підтримуєте захисника?
Підтримую. Так, підтримую.
Щодо долучення, так? Клопотання ваше слідчого задовольняє, долучає дані документи до матеріалів. Заяви прошу по суті.
Тепер по суті. Це кримінальне провадження, яке сьогодні розглядається, де є заява про відвід прокурора Баландіної, воно було зроблено іще у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Це четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Для того, щоб почати розслідувати справу так, як бачила прокурор і слідчий Дуда, так, щоб можна було в суд подати виключно одного сина Віктора, а інші справи тормозити. Було виокремлено це окреме кримінальне провадження, матеріали справи. За період один рік і вісім місяців слідчим Дудою за головуванням е, прокурора Баландіної не проведено, як я вже наголошував, жодних процесуальних дій тільки в травні шістнадцятого року. А це вони встановлюють невстановлене слідством осіб, які безпосередньо мають відношення до кримінальної справи, яка розглядається в суді Зеленого. Тобто там вони подають Шевагу Віктора, який не підписував жодних договорів. Ви е, цю справу маєте знати, оскільки е, раніше тут слухалася у вас справа безпосередньо е, по, по позиції, якщо не помиляюсь.
Цивільна справа.
Цивільна справа, де по позиції. Це якраз оця цивільна справа, яку було зупинено, вона зараз е, слухається в іншого суді, воно якраз і дає можливість прокуратурі, слідчому Дуді і адвокатам Гриновецької Коритко, яка, ще раз наголошую, є сестрою голови апеляційного суду, можливість затягувати цю справу, шантажувати безпосередньо Віктора е, Шевагу Віктора Шевагу Мирослава Васильовича по, по тому, що ну, там е, вони безпосередньо це вже питання самі розкриють і скажуть так, як воно було. По е, матеріалах справи, по цьому тридцять сьомому кримінальному провадженню, якщо не проводиться жодних дії, для чого воно не проводиться? Якщо б проводилося і встановлювалося слідчим оці ж самі особи, які ми дали протоколи допиту, а це Дуляновський, там ціла сім'я, це е, посадові особи Б К Прикарпаття, в яких Гриновецька Коритко придбавала квартиру дешевше. Вона їх знала, вона з ними працювала. Вони це е, і наводять безпосередньо в протоколах допиту, що вона з ними зустрічалася, вони її забирали особисто на машині, везли е, до себе в свою будівельну компанію. Вона укладає від імені сина договір, сама вносить, підписує ці договори, сама вносить кошти, потім розриває цей договір, забирає в них кошти.
Після цього каже, я багатодітна мати, я нічого не знаю. І нібито продовжує сплачувати кошти за квартиру, яку, договір по якій розірвала, не маючи жодних квитанцій, жодних підтверджуючих документів. І це все подається в суд як те, що її шахрайським способом обманули. Це людина, яка займається ріелторською діяльністю, яка є помічницею Гродюх Валентини, яка на сьогоднішній день знову ж таки слухається тим же самим прокурором Баландіною, тим же самим адвокатом Стрипою, яка заводилася в суд. На сьогоднішній день у е, суді Татарінової по іншій кримінальній справі, яка є дуже пов'язана з цією кримінальному провадженню. Це провадження, яке ми подавали заяву, встановили, були е, декілька потерпілих. Чому вони пов'язані? Та тому що ми показуємо, що це не є багатодітна мати, так як це зробила прокурор Баландіна за співучастю із слідчим Дудою, а що це є ріелтор. Ці люди кажуть, так, це є ріелтор, це є людина, яка займається ріелторською діяльністю більше десяти років, детально володіє і знаннями в продажу об'єктів нерухомого майна, в тому числі і земельних ділянок. А тому ці всі, ця вся справа теж сипалася, бо вона безпосередньо має відношення як на це тридцять сьоме кримінальне провадження, так і на кримінальне, кримінальне провадження, кримінальну справу, яка слухається за головуванням судді Зеленого. Якщо б вони проводили слідство по цій дев'яносто п'ять, по дев'яносто п'ятому кримінальному провадженню, ці свідки були б допитані і прийшлось би допитувати оцих осіб, бо вони б вивели на них. Ні, жодних дій вони, слідчий Дуда не проводив, прокурор Баландіна аналогічно. Ми маємо дві ухвали. На сьогоднішній день маємо тридцять сьоме провадження. Один рік і вісім місяців. Жодних дій. Кримінальну справу потрібно в суд. Інше ми не будемо встановлювати ні осіб, які мали би бути встановлені, ті, які ми даємо, ні інших осіб, які би нам портили позицію по кримінальній справі. А тому ми просимо, що в даному випадку саме за упередженість прокурора Баландіної, не за бездіяльність. Бездіяльність тут очевидна, але має місце саме упередженість, оскільки воно повністю нівелює кримінальну справу, обвинувальний акт якого підписано. А тому ми детально це все порозписували в самій заяві про відвід прокурора. Якщо можна, щоб ще Шевага Віктор, Шевага Мирослав розказали, як саме було, і хто з ким працював, щоб ви мали детальну картину безпосередньо від самих потерпілих.
У вас все, так?
Поки що все.
Чи я правильно розумію, свідки протоколу, яких ви просили долучити, допитані в провадженні, яке є на розгляді вже в суді Зеленко, де є підозрюваним, обвинувачуваним вже?
В суді Зеленко. Обвинуваченим Віктор Шевага Віктор єдиний, який не підписував договора, а якого нібито він шахрайським способом, маніпулюючи особами, зробив це.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ми в межах провадження розглядаємо заяву вашу про відвід тридцять сьомого, так?
тридцять сьомого, так.
По якому Шевага Віктор, так, Мирославович і Шевага Мирослав Васильович є ким?
В даному випадку процесуальний статус, як такий, я думаю, що дотепер є свідками. Бо якби було оголошено підозру, вони б мали приймати рішення.
Там не робили жодних дій по цій справі.
Вони не робили нічого, вони її виокремили.
Просто виокремили справу, допитали батька.
Тобто не є ні заявниками, ні потерпілими, ні підозрюваними.
Це прокурор і слідчий виокремили кримінальне провадження, самі ж його створили для того, щоб вивести всіх непотрібних туди свідків.
Щодо А виділили матеріали, щодо Шеваги Мирослава Васильовича.
Матеріали кримінального. Так, щодо Шеваги Мирослава Васильовича, який безпосередньо укладав договори, на якого зареєстровано право власності, який зичив гроші Гриновецькій Коритко і який може цю всю картину розказати для того, щоб був тиск на нього, тиск на свідків, які можуть змінити е, повністю е, хід цієї справи. Його виокремили окремо кримінальне провадження, і на сьогоднішній день воно де юре розслідується. По факту жодних е, дій не вчиняється.
Допити проводилися?
Допит єдиний Шеваги Мирослава проведений в травні місяці шістнадцятого року, коли ми ініціювали ще одну кримінальну справу з потерпілими, от по яких вже теж прокурор Баландіна, слідчий Дуда, за дивним збігом обставин. І по яким я говорю, що вже ми маємо ухвали про відвід за упередженість як Дуди, так і Баландіна.
Я зрозумів, дякую. Значить, прошу в порядку, як є зазначено в заяві, Віктор Мирославович, прошу по заяві.
Я, можливо, я, можливо, постараюсь трохи систематизувати.
Я вас не, не прошу систематизувати, а прошу в рамках відводу прокурора.
Ага.
Чому ви вважаєте, не питання обставин справи, ми не можемо досліджувати ніякі обставини справи.
Добре. Добре.
Тим паче я не зупиняв захисника вашого, щоб, представника, щоб він уже висловився з цього приводу. Тому саме чому ви просите е, задовільнити заяву про відвід е, прокурора Баландіної?
Так. Добре, я якби почну по, по датах від е, найдальшої від сьогодні. Е, в тринадцятому році батько е, під впливом е, Гриновецької Коритко, е, переконаний нею, е, передає їй кошти, якоби...
Ви говорите про фактичні обставини.
Е, стра... Ну добре, я тут...
Ви, ви, можливо, не розумієте, що я маю на увазі.
Ну добре, я тоді...
Захисник розуміє, що слідчий суддя має на увазі. Фактичні обставини ми не досліджуємо. Підстави для відводу визначені у статті, так?
Добре. Тоді я зрозумів.
І, на вашу думку, які? Можливо, ви їх не назвете буквою закону, але назвіть так, як ви їх розумієте.
Добре, я їх розумію так. Е, в чотирнадцятому році була відкрита кримінальна справа, е, цивільна справа батьком проти Гриновецької Коритко на стягнення коштів. Е, ця справа слухалась півтора року, суддя Коростіль. Е, оскільки вже по тому договору були проплати здійснені, вона визнала цей договір, вона просила визнати пункт про розрахунок в валюті недійсним і повернути кошти в гривні. Вона зверталася до батька, щоб повернути по курсу, який був в тринадцятому році, оскільки цей курс відрізнявся майже в три рази від реального, батько відхилив це, цю її просьбу. Тоді було конкретно навіть мені, в мій адрес Гриновецької Коритко, сказано, що або в мене будуть проблеми, або ми згоджуємося з її вимогами погасити цей борг і закрити питання полюбовно. Коли ми відмовились, було в п'ятнадцятому році відкрито нею вже за посередництвом Якби, міліції кримінальну справу про те, що не батько, який підписував договір і передавав гроші, а я конкретно був шахраєм і організатором великої афери. З її показів виникає, що ми насильно, знаючи, що в неї важке становище матеріальне і вона багатодітна мама, ми впихнули їй сорок сім з половиною тисяч доларів. Точніше, я, як, як організатор, а тато...
Ви говорите про обставини справи.
Так, так, ну, добре.
Це дуже важливо, воно продовжує.
Ми, що ми... Е...
Ну, у нас є межі судового розгляду.
Я розумію,
Все, все.
Відвід прокурора.
але
Добре. Е, цю справу розслідував
Я вже зрозумів обставини з вашого виступу.
чому бездіяльність?
слі...
Прошу.
Слідч... слідчий Дуда і процесуальний керівник Баландіна в рамках цієї справи, ініційованої Гриновецькою Коритко, досліджували справу по мені. Е, був е, створений обвинувальний акт, але перед цим обвинувальним актом, оскільки мій батько писав клопотання про проведення слідчих дій і не було їм зручно допитувати батька і дійсно довідатись обставини тієї кримінальної справи, було виділено в окреме кримінальне провадження, оце якраз кримінальне провадження в кінці тридцять сім, в якому було подано батька і Бруліновських як представників будівельної компанії Прикарпаття. В моїй справі залишився тільки я і невизначені слідством особи, з якими я, діючи в порозумінні, виконав шахрайські дії по відношенню до Гриновецької Коритко. Коли вже був обвинувальний поданий до суду, ми всіма способами намагалися, щоб розслідування по справі тридцять сім, яка сьогодні розглядається і була ініційована в п'ятнадцятому році, проходила якби згідно законодавства і надавали неодноразово клопотання. Такі слідчі дії, такі слідчі дії, це нам не відповідалося взагалі. І слідчий Дуда постійно знаходив якісь свої справи, якими прикривався. Ну, остання справа це було, що він затримав якогось грузина. В травні шістнадцятого року ми відкрили ще одну кримінальну справу проти Гриновецької Коритко, оскільки крім нас ще є двоє, дві сім'ї і е, третя потерпіла, яка також постраждала в такий самий спосіб, що видурили в них гроші. Цю справу також слухав е, слідчий Дуда і прокурор Баландіна. Е, в суді Татарінової двадцять п'ятого серпня і тридцятого серпня відповідно е, були взяті рішення про відвід слідчого і прокурора, оскільки жодних дій не проводилось і на засідання без поважної причини не явився ні слідчий, ні прокурор. Ми би хотіли, щоб розслідувалася справа об'єктивно і щоб слідчі органи і суддівський апарат використовувався якби по призначенню, а не задурювався в якийсь спосіб і замовчувались такі кричущі факти, які якби можуть свідками бути підтверджені. Тому хотіли би в справі тридцять сьомій, щоб був відведений прокурор, і також ми будемо відводити слідчого, для того, щоб розслідування хоча б почалося.
І, як надіюся, проводилось воно об'єктивно. На даний момент проти мене є обвинувальний акт, в якому написано, що я підозрююсь в тому, що Гриновецький Коритко видурив квартиру. Хоча насправді, якби Гриновецька живе в цій квартирі від тринадцятого року, в чотирнадцятому році вона заселилася, хоч батькові обіцяла, що вона продає цю квартиру, повертає йому гроші. Вона живе в цій квартирі надалі, але я обвинувачуюсь в тому, що відібрав в неї квартиру. От хотіли би, щоб ви розглянули об'єктивно цю заяву, відвели прокурора Баландіну Юлію Юріївну для того, щоб ця справа почала розслідуватись і, надіємося, розслідувалась об'єктивно. Дякую.
Дякую. Шивага Мирослав Васильович.
Я повністю згідний і з адвокатом, і з Віктором Мирославовичем, додати, в принципі, нічого не можу, но настоюю на тому, щоб відвели прокурора, щоб якісь дії все-таки проводились. Півтора року в підвішеному стані знаходиться син, знаходжуся я, це впливає на моє здоров'я і так далі. В лютому місяці інфаркт і, і, і операція на серце, це просто тягнеться з Гриновецькою Коритко тягнеться з тринадцятого року, з п'ятнадцятого року тягнеться оця справа сина і, і, і те ж саме. Тобто треба працювати. Є, так скажемо, і, і прокурор, і, і слідчі, це державні службовці. Будь ласка, нехай працюють на державу і нехай працюють на людей. Прошу відвести прокурора Баландіну. І, відповідно, щоб була призначена якась людина, яка буде рухати цю справу в правильному напрямку.
Дякую. Ну, у мене до захисника, представника, так, питання швидше. Е, ну, прозвучало вже вкотре, що були клопотання про проведення слідчих дій, так, в тридцять сьомому провадженні.
По, по тридцять сьомому провадженню подавалося.
Чи я не завершив? Я не завершив ще. Чи були такі клопотання, так, про проведення слідчих дій до слідчого чи прокурора?
Так. Так.
Стверджено, що такі не розглядались, тобто що не було постанов по даних клопотаннях прийнято, чи відмовити, чи задоволити таке клопотання. Ну, задоволення нема постанови, про відмову мала би бути постанова.
Є одна.
Якщо були, чи такі оскаржувались, чи були предметом розгляду порядку триста третього. Це мене цікавить, я думаю, що ви швидше відповісте на це запитання.
Є, була постанова безпосередньо про відмову в задоволенні, де просилося, де мали провести одночасні допити осіб, а саме безпосередньо Гриновецької, Коритка, Шивага, Віктора Шивага, Мирослава і Дуляновських, де слідчі відразу вже відмовили і вказали, що Гриновецька Коритко відмовляється надавати одночасні допити, проводити, це її право, тому оскаржувати ми це, ну, оскарження не дасть нічого, ми це добре розуміємо. Крім цього, ми безпосередньо тепер знову подавали клопотання, воно прийнято, відповіді немає. Три дня пройшло, знову ж таки, жодної відповіді від слідчого Дуди. Від прокурора Баландіної, до прокурора Баландіної ми не йдемо, вона зверхньо до нас абсолютно ставиться, вона не сприймає жодної позиції, вона каже, у нас є кримінальна справа. В неї є кримінальна справа і є два відкритих кримінальних провадження, які можуть їй повністю вибити цю кримінальну справу. Повністю. Чому, ми вже детально це роз'яснили.
Я зрозумів. На відповідь я зрозумів.
Відвід уже був задоволений Баландіної, так? Бо я зрозумів, що є вже три провадження.
Баландіної.
Одно є в суді, так?
В суді, так.
Одно є тридцять сьоме в межах, якого ви просите відвід, і ще є.
Вас, так. І Татаріновий, е, суддя Татарінова безпосередньо.
Це, це інше провадження, яке не в суді, так?
Інше. Воно, це досудове кримінальне провадження, і там є дві ухвали про відвід прокурора Баландіної і слідчого Дуди за упередженість. Аналогічні були обставини дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'яте. А воно по кому йде? Хто? Чи є
Заявники Шивага Віктор, Шивага Мирослав і Паска Валерій. Крім
заявники? Вони є заявниками там, так?
там, так, Паску Валерія ми дев'яносто п'ять.
У, у, у дев'яносто п'ятому, так? У п'ятдесят дев'яносто п'ятому було задоволено відвід.
Ми потерпіли.
п'ятдесят восьме в суді, тридцять сьоме тут, де не визначений їх статус.
Заявники потерпіли. Не визначено дотепер їх статус і ніяких дій не проводиться.
Правильно я все? Дякую. Присідайте. Оцінка буде надана слідчим суддею в нарадчій кімнаті. Якщо доповнень, зауважень немає.
Ні, ваша честь, ми детально розписали, чому воно напряму впливає, чому ми не можемо собі дозволити залишити упередженого прокурора в цій справі, оскільки в такому випадку ці обставини не будуть взагалі досліджені. А рік і вісім місяців, які вони не досліджуються, це яскраво підтверджує. Не потрібно прокурору розслідувати це кримінальне провадження. Так само, як і слідчому.
Може, воно закрите?
Ні, воно якраз відкрито.
Бувала ситуація, що люди не знали, прийшли, провадження закрито, постановою було і не було взагалі що слухати, де відводити когось.
Ні, ні, бо безпосередньо слідчим Дудою ми кожен день до нього ходимо, він кожен день від нас тікає і не хоче проводити жодних дій. І ми, єдиний цей протокол допиту Шеваги Мирослава, там були процесуальні вказівки прокурора, вони так же само не виконували. Одним словом, тут є прямий факт.
У вас доповнень нема?
Ну, у мене, у мене таке доповнення в тому, що е, якби, коли ми звертаємося до слідчого по цих інших справах, ну, він конкретно говорить, в суді є справа, якщо там все визначиться в вашу користь, то ці справи якби автоматом вони будуть закриті. Ну, я розумію, що це якби юридично неправильно, тому що ми маємо право на всебічне і об'єктивне розслідування. Дякую.
Дякую вам. Слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати для встановлення ухвали. Мінімальний час п'ятнадцять хвилин, може довше буде.
Туди.
Ваші вже подивись. Почекайте на коридор, будь ласка.
Оголошується ухвала іменем України шостого вересня дві тисячі шістнадцятого року міста Івано-Франківськ, слідчий суддя Івано-Франківського міського суду Івано-Франківської області Корсіль за участю секретаря Басюк, розглянувши заяву Шиваги та Шиваги про відвід прокурора Баландіної в рамках кримінального провадження номер дванадцять нуль шістнадцять нуль дев'ять нуль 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 тридцять сім встановив. Шелага та Шелага звернулися до слідчого судді заяву про відбір, відвід прокурора Баландіної в кримінальному провадженні, покликаючись на, на упередженість та безпосередню заінтересованість прокурора в нерозслідуванні вказаного кримінального провадження. В судовому засіданні заявники та їх представник адвокат Шевчук заяву підтримали, покликаючись на викладені в ній обставини, просили таку задоволити. Прокурор Баландіна в судове засідання не з'явилася. Заслухавши заявників та їх представника, дослідивши матеріали заяви, вважаю наступне. Відповідно до статті сімдесят сім Кримінального процесуального кодексу України, прокурор слідчий має право брати участь у кримінальному провадженні, якщо він є заявником, потерпілим, цивільним позивачем, цивільним відповідачем, членом сім'ї, близьким родичем сторони заявника, потерпілого, цивільним позивачем, цивільним відповідачем. Якщо він брав участь в цьому ж провадженні як слідчий суддя, суддя захисник або представник, свідок, експерт, спеціаліст, перекладач, якщо він особисто або близький родич, або члени сім'ї заінтересовані у результатах кримінального провадження, або існують інші обставини, які викликають обґрунтовані сумніви в його неупередженості. Згідно з частиною п'ять статті вісімдесят Кримінального процесуального кодексу України, відвід повинен бути вмотивований. В той же час заявлений відвід не містить належних та підтверджених даних, які б свідчили про наявність підстав для відводу, що передбачено вказаними вищими нормами К П К України, а фактично подана заява зводиться до необґрунтованих припущень Шелага та Шелага про особисту заінтересованість прокурора в неупередженому розслідуванні вказаного кримінального провадження, що в свою чергу не може бути підставою для відводу прокурора. Крім цього, зі слів адвоката, в даному кримінальному провадженні процесуальний статус заявників не визначено і жодній особі не повідомлено про підозру в вчиненні кримінального правопорушення. Щодо непроведення за клопотанням заявників слідчих дій у кримінальному провадженні, то слід зазначити, що дані обставини не можуть бути єдиною виключною підставою для відводу прокурора, однак такі можуть бути предметом судового розгляду слідчим суддею в порядку, передбаченому статтями триста три, триста чотири Кримінального процесуального кодексу України. Отже, враховуючи вище наведене, не вбачаю підстав для задоволення заяви Шелага та Шелага про відвід прокурора Баландіної, керуючись статтями сімдесят сім, вісімдесят один, вісімдесят три, триста дев'ять Кримінального процесуального кодексу України, ухвалив задоволення заяви Шелага та Шелага про відвід прокурора Баландіної в рамках кримінального провадження дванадцять шістнадцять нуль дев'ять нуль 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 тридцять сім відмовити. Ухвалу оскарження не підлягає, слідче судове засідання оголошую закритим. Зараз ви отримаєте копію ухвали, буквально дві-три хвилини, прошу зачекати. Запросимо помічників.